Починаючи з 29 січня поточного року запрацював механізм підтримки, ще додатковий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – це субсидія на оренду житла. Це частина зимової програми ініціативи президента України та уряду. Цей вид субсидій призначається відповідно до порядку реалізації експериментального проекту щодо надання субсидій на оплату вартості або частину вартості оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору. Такий порядок затверджений постановою Кабінету міністрів України від 25 жовтня 2024 року номер 1225. Термін дії експерименту 2 роки. Новий вид субсидій передбачає оплату, повну оплату або часткову оплату за оренду житла. При цьому субсидія на комунальні послуги, на оплату комунальних послуг, на придбання пічного палива, рідкого скрапленого газу не впливає на отримання субсидії на оренду житла. Ці два види субсидій можна отримувати одночасно. Хто може скористатися цією програмою? Цією програмою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, які перемістилися на підконтрольні Україні території та на цій території не мають власного житла загальною площею понад 13,65 квадратних метрів на кожну члена родини. Це внутрішньо переміщені особи, майно яких знищено або пошкоджено до рівня непридатності до проживання, про що є відповідні внесені дані в Державний реєстр про пошкоджене та зруйноване майно внаслідок бойових дій. Ці родини витрачають на оренду житла понад 20% свого сукупного доходу. Разом з тим, внутрішньо переміщені особи, які претендують на цю субсидію, не мають права отримувати допомогу на проживання та не мають бути учасниками програми «Прихисток». Право на отримання компенсації податків мають власники житлових приміщень, які розміщають внутрішньо переміщених осіб на строк та оплату, передбачені орендним договором. Наймачі, як наймачі, так і наймодавці не мають мати родинних стосунків між собою. Отже, для визначення права на субсидію на оренду житла спочатку визначається категорія заявників, про що я сказала раніше, і визначається коло осіб домогосподарства. До членів домогосподарства відносяться всі особи, які проживають разом з наймачем в орендованому помешканні і пов'язані з наймачем родинними стосунками або та спільним побутом. Це і діти, І дружина, чоловік, також діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в загальносередніх освітніх закладах, професійних та вищих середніх закладах до 23 років та не мають власних родин. Також це повнолітні діти, які не мають власних родин, великий перелік визначений постановою 1225. Хто не відноситься до членів сім'ї наймача, не відносяться особи, які перебувають на повному державному утриманні, які перебувають за кордоном, які не проживають в орендованому приміщенні з наймачем та не пов'язані з ним спільним побутом. Це особи, які протягом 3 місяців на час звернення за субсидією здобувають вищу освіту за денною формою навчання та проживають в гуртожитку, а також ті особи, які 30 днів поспіль на день звернення за субсидією проходять військову службу. Для чого інформація про членів домогосподарства? Ну, по-перше, для визначення граничної вартості оренди житла в цій формулі присутні кількість членів домогосподарства, а також визначення обов'язкового платежу наймача, оскільки для цього береться сукупний доход всіх, де враховуються всі члени домогосподарства, їх сукупний дохід. Хто не може претендувати на даний вид субсидії? На даний вид субсидії не можуть претендувати внутрішньо переміщені особи, які купили нове авто, якому менше ніж 5 років з дати виготовлення, внутрішньо переміщені особи, які зробили покупку або якісь видатки, в тому числі покупку безготівкової або готівкової валюти на суму понад 100 тисяч гривень, особи, які мають депозитні рахунки на суму понад 100 тисяч, або якщо сам наймач або члени його сім'ї мають заборгованість по аліментах. Власникам житла, які здають його в оренду внутрішньо переміщеним особам, держава компенсує частину податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку для фізичних осіб-підприємців та військового збору, які мають бути сплачені від доходу, отриманого від оренди. Визначається компенсація податків, визначається від граничної вартості оренди житла та виплачується один раз на квартал. До кінця не подали заяви поки що, але дуже багато консультацій і люди пішли розмірковувати. Консультації понад 60 осіб. Осіб, ми ж розуміємо, що це звернулося і внутрішній наймадач, і наймодавець. Вони звертаються для отримання консультації. Вже понад 60 таких осіб звернулося і пішли розраховувати.